Вітаю, малята! Я знаю, що всі ви любите гратися. Я здогадую, що у вас дуже багато іграшок. І сьогодні я вам пропоную послухати віршик, який написав для вас Анатолій Костецький. І називається він «Найкраща іграшка». Цікаво вам дізнатися, яка ж іграшка найкраща. Тоді сідайте, дивіться та слухайте. Не вгадать тобі ні за що, котра іграшка найкраща. Знаю, трактор заводний. Зовсім ні. Електрична залізниця. Помилився. Ну, тоді то пароплав. Ні, ти знову не вгадав. Зрозумів я, це літак. Знов не так. Добре, відповідь я дам. Та, яку зробив ти сам. А тепер давайте перевіримо, чи уважно ви слухали віршик. Назвіть, будь ласка, мені іграшки, про які йшла мова у цьому віршику. Приготувалися? Запам'ятали? Так, дітки, це трактор, залізниця, пароплав, літак. Молодці. Тоді хто з вас запам'ятав, як називається вірш, який ви слухали? Так, вірш називався «Найкраща іграшка». А яка ж найкраща іграшка, ми з вами з'ясували. Так, це іграшка, яку ви зробили самі. Розумнички, тож бережіть свої іграшки, майструйте, фантазуйте і виготовляйте свої власні іграшки. Бережіть іграшки, грайтеся та складайте їх на місця. Дякую вам за увагу. Я так гадаю, що Анатолій Костецький був би вами задоволений.